Знаєте, люди, які постійно все контролюють, вони ж не роблять це просто так. Зазвичай за цим стоїть досвід, де відповідальність приходилось брати занадто рано, інакше все би розвалилось. І тому зараз здається, якщо я не проконтролюю, то нічого не буде зроблено. Будемо чесні, це не про владу, це про страх. А саме страх, якщо я відпущу, все піде не так. І зараз, коли ви слухаєте відео, можливо, всередині з'явився внутрішній опір. Проте, як же я відпущу контроль? Це ж небезпечно. І це нормально. Адже ми не говоримо, щоб ви все віддали на самоплив і долю випадка. Мова про те, щоб дати іншим шанс проявитись. І коли ви відпускаєте контроль, ви не втрачаєте силу. Ви просто даєте іншим простір бути самостійними, а себе звільняєте від постійної напруги. Почати можна з малого, довірити комусь якусь дрібницю і подивитися, що світ насправді не впав, навіть якщо тій людині щось не вдається, тому що найкраща опора – це насправді довіра. А тепер питання до вас: яку одну дрібницю ви би могли поручити близьким, навіть знаючи, що ця дрібниця з першого чи з десятого разу може вдатися не так, як ви би цього хотіли? Але ви можете цю дрібницю поручити. І, будь ласка, не забудьте подякувати і без критики, тому що якщо ви критикуєте, людина віддаляється.